Як правильно розрахувати цільовий внесок за непрацевлаштування осіб з інвалідністю у дві тисячі двадцять шостому році? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року виконання нормативу із працевлаштування осіб з інвалідністю буде здійснювати по-новому. Відповідні зміни внесені законом номер сорок два дев'ятнадцять до закону номер вісімсот сімдесят п'ять. Однією з новацій є те, що з дві тисячі двадцять шостого року не буде адміністративно-господарських санкцій за невиконання нормативу. Замість них запроваджується цільовий внесок на підтримку працевлаштування осіб з інвалідністю, який буде визначатись щоквартально. Розмір внеску залежить від середньомісячної зарплати, а визначатимуть його таким чином: сорок відсотків середньомісячної заробітної плати у відповідному календарному кварталі, розрахованої на одного працівника, слід помножити на три, це кількість місяців у кварталі, та помножити на різницю між встановленим нормативом і середньообліковою кількістю штатних працівників осіб з інвалідністю за квартал з урахуванням вимог щодо розміру оплати праці. Яким чином визначити розмір середньомісячної зарплати? Для цього має бути затверджений відповідний порядок. І вже маємо проект постанови Кабміну, який опубліковано на сайті Мінсоцполітики. Порядок, який набере чинності з першого січня двадцять шостого року, встановлює механізм обчислення середньомісячної заробітної плати на одного працівника, який буде використовуватись для розрахунку цільового внеску на підтримку працевлаштування осіб з інвалідністю. Його будуть застосовувати ті роботодавці, у яких середньооблікова кількість штатних працівників за квартал склала вісім і більше працівників, і які не виконали норматив із працевлаштування осіб з інвалідністю. Сам показник середньомісячної заробітної плати на одного працівника роботодавці будуть визначати самостійно на підставі документів з нарахування зарплати. Формула розрахунку наступна. Нараховану заробітну плату за календарний квартал, на яку нарахований єдиний внесок, потрібно поділити на середню кількість працівників, які працюють на умовах трудового договору, та поділити на три – це кількість місяців у календарному кварталі. Зверніть увагу, що до розрахунку не включають цивільно-правові договори. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Щоб правильно визначити середньомісячну зарплату, потрібно знати, які виплати включають до розрахунку. Проектом порядку передбачено, що до сукупного доходу будуть включати зарплату, на яку нарахований Є С В, яка включає основну та додаткову заробітну плату Інші заохочувальні та компенсаційні виплати, у тому числі в натуральній формі. Грошове забезпечення військовослужбовців, поліцейських, співробітників БЕБ, Служби судової охорони тощо не будуть враховувати. Винагороди, нараховані за договорами цивільно-правового характеру, допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами, лікарняні, зарплату працівників на важких шкідливих роботах з небезпечними умовами праці, зарплату та допомогу працівникам, призваним на військову службу, мобілізованим або направленим на базову військову службу. Окрім сукупного доходу, потрібно правильно визначити середню кількість працівників за квартал. Тут новий порядок пропонує визначати її як суму середньооблікової кількості штатних працівників облікового складу та кількості зовнішніх сумісників в еквіваленті повної зайнятості. Тобто потрібно визначати два показники середньої кількості працівників. Середньооблікова кількість штатних працівників облікового складу за календарний квартал визначається шляхом підсумовування середньооблікової кількості штатних працівників за кожен місяць кварталу та діленням отриманої суми на три. Кількість зовнішніх сумісників в еквіваленті повної зайнятості за відповідний календарний квартал враховується пропорційно оплаченому часу та визначається шляхом ділення загальної кількості людиногодин робочого часу на табельний фонд робочого часу, визначений з урахуванням тривалості робочого тижня. Зверніть увагу на такі особливості. При визначенні середньої кількості працівників не враховуватимуть осіб, які виконують роботи або надають послуги за Це Пе Де, працівників, які перебувають у відпустці по вагітності та пологах, у відпустці для догляду за дитиною, працівники, які перебувають у відпустці без збереження заробітної плати протягом повної тривалості звітного періоду, працівники, з якими призупинено дію трудового договору, мобілізованих працівників та тих, хто проходить військову службу, працівників на важких шкідливих роботах з небезпечними умовами праці. Приклад розрахунку середньомісячної зарплати згідно із проектом порядку наведений на слайді. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року замість адміністративно-господарських санкцій вводиться цільовий внесок за непрацевлаштування осіб з інвалідністю, який розраховується щоквартально. Сума внеску складає сорок відсотків середньомісячної зарплати за квартал, помножені на три місяці та на різницю між нормативом і фактичною кількістю працевлаштованих осіб з інвалідністю. До розрахунку не включаються виплати за цивільно-правовими договорами, лікарняні, декретні, а також не враховуються мобілізовані працівники та працівники на важких роботах. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу номер один за посиланням в описі до відео.
На платформі виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Передплата на бухгалтерську платформу номер один – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!
Привіт, я з Монобізнесу. Якщо у вас є ФОП або юрособа, то з нами вам буде простіше. У Моно не треба ходити в банк, бо ми відкриваємо рахунки онлайн. За відкриття ви не сплачуєте, за обслуговування теж, ще й платежі безкоштовні.